Чергова атака російських варварів. Ми бачимо в Солом'янському районі велике руйнування. Ми сподіваємося, що під завалами не буде знайдено загиблих, але виключати цього не можемо, що кількість загиблих може збільшитись. Зараз працівники Де Ес Ен Ес працюють для того, щоб максимально швидко розібрати завали, штаби розгорнути, надаємо допомогу всім постраждалим, тим, всім, хто звертається. Прохання в, розгорнути штаби в кожному із районів нашого міста, там, де є надзвичайні ситуації. Звертайтесь в штаби, ви зможете отримати всю необхідну інформацію, допомогу, яка вам необхідна. Ще один будинок, Солом'янський район, так виглядає наслідки ворожої атаки. Вибиті вікна, пошкоджені будівлі. Зараз отримуємо всю інформацію від мешканців. Будь ласка, звертайтесь до штаби, які розгорнуті для надання допомоги. Збираємо всю інформацію і максимально швидко будемо робити все для того, щоб допомогти кожному, кожній людині, хто, кому потрібна допомога. Нівки. Одна із ракет вдарила в житловий будинок, слава Богу, ніхто не загинув. Але така от цікава знахідка. Служба Де Ес Ен Ес поліція зібрала отакі от кулі, які тут знаходяться. Це касетні, з касетною начинкою ракети. Такі маленькі кульки знаходяться внутрі для того, для максимального ураження людей. Іншим, ніж геноцид, це назвати не можна. Зробити все для того, щоб загинула максимальна кількість людей, використовують такі снаряди, атакуючи мирне місто.